З вами Real Vlad, і сьогодні грати матч, перший матч чвертьфіналу проти Наполі, Наполі, наполітанського Наполі. Граємо з тим складом, звісно, без всяких замін. Дніпро хай грає домашній, вони хай грають в резервні, щоб не напутали. Найсильніші то, звісно, також така команда, але найсильніший гравець у них Гонсало Гіоїн, екс-гравець Реала. Розпочинаємо цей матч. Чвертьфіналу Ліги Європи. Потім нас чекає складний матч проти донецького Шахтаря. Треба в цьому матчі перемогти. Перемога нам також гарантує місце в Лізі Чемпіонів. Дракслер. Вернувся Дракслер на свою позицію. Куда так далеко паснув Жуліано. Михайло помилився. Пас на Коноплянку. Коноплянка. Не вийшло це. Навіс то вийшло, але ні в кого не вийшло вдарити нормально. Ігуаїн атакує. Головне, щоб це не був повезло, це не вдало відіграв захисник і на кутовий м'яч полетів. Повезло, що це не пенальті. Ламбізуля вернувся. Коноплянка обіграв Канаваро. Коноплянка в своєму стилі. Нарешті забиває гол Євген Коноплянка. 1-0. Пам'ятаю сезон 2012-2013, як Наполі, як Коноплянка з Дніпром переміг Наполі з рахунком 3-0. Це була перемога. 3-0, представляєте? 3-0. Це ще було Наполі з таким сильним гравцем, як Едінсон Кавані.
І це було сильне Наполі. Зараз воно також сильне. В Лігу Чемпіонів вийшло, потім вилетіло в Лігу Європи, здається. Мені попередньо більше сподобалось. Ще тут Ігуаїн. З Кавані було краще Наполі. Так була штанга, в принципі. Ну і офсайд. Нагадаю, київському Динамо потрапився в жеребкування Ліверпуль. Сильний суперник, звісно. Це кутовий удар буде. Коноплянка, небезпечний був удар. Знову справа Коноплянка. Це кінець першого тайму. В матчі про 1/4 фіналу або чвертьфіналу Ліги Європи. Ми перемагаємо Наполі поки що з рахунком 1-0. Бачите, вся статистика на нашу користь. Ні, фоли хіба що на користь Наполі більше вони сфолили проти нас. Розпочинаємо другий тайм. Дебільний удар, невдало вдарив Ігуаїн. Дракслер. Коноплянка, це був рикошет, зараз має бути кутовий.
Ого, Коноплянка. Герой він сьогоднішнього матчу, виводить він. Так що збільшив наші шанси. Збережу цей гол. Так. Пас на Коноплянку, зараз може бути хитрик або вільний удар. Перепрошую. Продовжуємо цей матч. Зараз перевірю. Так, продовжуємо цей матч. Отже, зараз я щось зробив.
Загрався Ротань. Втратив м'яч. Вже перемога буде наша. Бо він пресингував до кінця, аж до іншого штрафного майданчика. Просто допресингував. Це кінець матчу, кінець першого матчу проти Наполі. Ми перемагаємо 2-0. Це заявка на вихід в півфінал. Краще гравцем тут, безумовно, став Коноплянка. Як і інші матчі там зіграли. Ліверпуль, Динамо 3-2. Цікавий був матч, і всі надії, що Динамо вийде в півфінал. Ліон, Мілан 1-3. Дніпро, Наполі 2-0. Інтер, Атлетіко 0-2. Подивимося ще, чи була Ліга Чемпіонів. Отже, чвертьфінал. Тоттенхем, Челсі 1-2. Реал Баварія 1-2. Шахтар Зеніт 2-1. Арсенал Барселона 1-0. Поки що українська команда виходить. Бачимо, Баварія переграла Реал Мадрид у першому матчі. Ще й другий матч, може, не маємо забувати. Ми. Рейтинг голів хто тут Джованович, хто такий взагалі. Цікаво, треба подивитися його. Джованович, запам'ятаю.
Turn up the volume and make the speaker jump out of your trunk.
Джованович, цікаво мені, форвард цікавенький, Джо. 2. 77, що собі. Рейтинг нього слабенький, звісно. Але дивіться. З вами був Real Vlad, на все добре.